Що насправді відбувається зараз на фронті, тому що, звісно, багато інформації, зокрема в телеграм-каналах, от проросійські традиційно повідомляють про успішний успіх, просування, про те, що у них розпочалася масштабна літня наступальна кампанія, що їм вдається кілометр за кілометром окуповувати наші землі, зокрема на сході нашої країни. Як ви можете проаналізувати ось цей перший місяць цієї літньої наступальної кампанії? От закінчився червень, що ми можемо сказати станом на сьогодні?
Перше, дякую велике за те, що публікуєте наші збори. І дякую кожному українцю, хто допомагає нам, хто завжди донатить, хто підтримує нашу боротьбу. Щодо ситуації на фронті, там, де лінію оборони тримає бригада «Рубіж», ситуація достатньо напружена. Противник дійсно намагається прорвати наші лінії оборони, намагається якось максимально просунутися вперед, притом використовуючи велику кількість особового складу і мотоциклетних штурмів. Власне, основна потуга в них наразі – це дійсно мотоциклетні штурми, це штурми, в яких вони використовують певну кількість мотоциклів для того, щоб прорвати нашу першу лінію оборони і максимально закріпитися в глибині нашого умовно тилу. Тобто вони вже не намагаються просто продавити першу лінію оборони, а безпосередньо рухаються далі. Тому це змушує нас, по-перше, створювати якісь нові методи оборони, по-друге, знаходити нові методи протидії цьому. Тому що якщо раніше ми боролися проти техніки, де, наприклад, на одній одиниці техніки могло пересуватися 10 окупантів і уразити їх було значно легше, то наразі це вже 5-10 мотоциклів, яких значно важче уразити, які є значно маневренішими, відповідно, можуть проїхати навіть значно більше, ніж могла б проїхати техніка. Це змушує нас, на жаль, знаходити нові методи оборони. І так противник, на жаль, знову ж таки просувається. Не можна сказати, що просування в нього немає. Це можна і побачити і по картам Діпстейту, і, в принципі, по інформації від Генерального штабу. Тобто, на жаль, просування противника є. Тим не менше, там, де оборону тримає бригада «Рубіж», противнику не вдається отримати того результату, який би вони хотіли. Тобто коефіцієнт корисної дії, відповідно, від кількості двохсотих і кількості поранених росіян значно менший, ніж цього хочуть самі росіяни.
От, до речі, про ці мотоциклетні штурми і про цю тактику. У нас вона на фронті не нова, про неї взагалі ще з минулого року почали говорити, але зараз дійсно вона активізувалася. І ось буквально щойно я побачила, що от Інститут вивчення війни також повідомляє вже зараз у своєму свіжому звіті, що російське вище військове командування навіть модернізує зараз на Росії полігони, включаючи до них мотоциклетні траси. І також є вже інформація, що росіяни планують закупити до 200 тисяч мотоциклів китайського виробництва саме для російської армії. А це про що свідчить? Що вони зрозуміли дійсно, що є переваги в такої тактики на фронті, ну і це набагато для них зараз полегшує їхнє просування, і саме на це вони роблять ставку. Чи як?
Поки йде тепла погода, поки йде погода, в якій можуть пересуватися на мотоциклах, вони бачать, що це ефективний метод проведення штурмових дій, і вони будуть їх, звісно, що використовувати. Щодо того, що будуть купувати 200 тисяч мотоциклів, це означає, що все ж таки вони дійсно будуть продовжувати свої штурмові такі методи, як методи на мотоциклах, і бачать в них якусь певну ефективність. Щодо раціональності цього всього, то 90% груп безпосередньо мотоциклів, вони вмирають по дорозі. Хтось не доїжджає, хтось знищується артилерією тощо, FPV-шками, скидами і так далі. Але ми бачимо, що росіянам абсолютно байдуже на свій особовий склад, їм абсолютно байдуже на кількість двохсотих і трьохсотих, і найважливіше для них це безпосередньо те, що можна прозвітувати на карті. Тому їм буде байдуже дійсно на кількість трупів, які повернуть назад в Росію. І це показує лише їхню готовність до великих втрат, до того, що вони готові ложити своїх людей, аби тільки отримати якусь умовну перемогу, яку вони можуть прозвітувати своєму верхньому командуванню.
От повертаючись знову ж таки до електробайків і до того, що зараз є збір на електробайки для бригади НГУ «Рубіж», я хочу, щоб ви сказали ще кілька слів про те, як сильно вони будуть вже своєю чергою допомагати нашим оборонцям. Для чого, власне, ви їх використовуєте, ну і як вони вам допомагають зараз у бою з окупантами?
На відміну від росіян, ми не використовуємо мотоцикли для того, щоб проводити якісь штурмові дії особовим складом, тому що ми бережемо свій особовий склад і намагаємося використовувати мотоцикли виключно для логістичних цілей, тобто для швидкої евакуації пораненого, легкопораненого, для швидкого підвозу боєприпасів і логістики. Тобто основне завдання зараз мотоциклів, особливо електромотоциклів, це те, що вони тихенькі, те, що вони швидкі, те, що їх значно важче помітити, і їх можна нагрузити великою кількістю, наприклад, боєприпасів, водою, їжею тощо, і можна займатися логістичними методиками. Плюс не потрібно, наприклад, вести вже весь автомобіль з додатковим, я не знаю, там, додатковим екіпажем, так, щоб було двоє людей як мінімум. Це вже йде один мотоцикліст, це ще менш ураження особового складу. Тобто ми намагаємося мінімізувати втрати бійців бригади «Рубіж» і намагаємося, звісно, що максимально забезпечити особовий склад, який знаходиться на лінії бойового зіткнення, всім необхідним. А для цього потрібно найменше використання особового складу і найшвидше доставлення всього необхідного на фронт. Тому так ми збираємо на електричні мотоцикли як один з ефективних методів логістичного забезпечення.
Дякую вам дуже за роз'яснення. Я просто хочу, щоб українці, які нас зараз дивляться, розуміли, що, зважаючи на ту інформацію, що росіяни не сидять на місці, не стоять на фронті, а просуваються і роблять це за допомогою цих мотоциклетних штурмів, нам своєю чергою треба зробити зараз так, щоб у вас електробайків було ще більше і набагато більше, ніж у росіян, і щоб вони вам допомагали. Тому я ще раз прошу всіх українців, будь ласка, донатьте на цей збір і допомагайте його закрити. Це дуже важливо.
І, пане Андрію, буквально ще два слова, підсумовуючи нашу з вами розмову, дуже хочеться почути вашу думку з приводу того, який зараз моральний, якщо так можна сказати, настрій і дух у наших військових, особливо от на фоні того, що дійсно росіяни намагаються тиснути, і російська пропаганда зараз дуже активно, особливо в Тіктоці, просуває наративи про те, що паніка в українському війську, що всі хочуть просто опустити руки і здатися, тому що росіянам вдається просуватися. Але ми ж руйнуємо ці фейки.
В українському війську паніки ніякої немає, бажання опускати руки теж немає. Звісно, що військовослужбовці надзвичайно змучені, адже 3 роки немає зміни, немає якоїсь умовно там демобілізації тощо, на це потрібно звертати увагу. Але тим не менше, кожен військовослужбовець, який знаходиться наразі на лінії бойового зіткнення, він розуміє, чому він там, що він робить, і він розуміє, що попереду нас ворог, а позаду нас наші будинки, наші сім'ї, наші родини. Відповідно, ми будемо боронити нашу землю від ворога, який приходить. Ми бачимо просто, що відбувається з містами, з населеними пунктами, з селами, на які приходить Росія. Це абсолютне знищення, це абсолютне обездолення, це вбивства, це рекет, це абсолютно не те, чого би я хотів би бажати своїм близьким, друзям, побратимам, родині тощо. Тому я, як і мої побратими, як і бійці бригади «Рубіж», з піднятою головою будемо знищувати ворога і боротися проти окупанта.
Я знаю, що зараз є у вас збір на електробайки для бригади НГУ «Рубіж». Тому я дуже хочу, щоб українці, всі глядачі, які нас зараз дивляться та слухають, долучилися до цього збору. Бо я і правда постійно нагадую, що і ми тут в студії маємо можливість працювати і аналізувати все те, що відбувається на фронті, завдяки тим, хто зараз тримає стрій і тримає той фронт. Тому зараз ми показуємо QR-код. Будь ласка, скануйте, долучайтеся до цього збору, давайте зберемо на електробайки для бригади НГУ «Рубіж». Тим більше, щойно повідомляла, що росіяни теж, на жаль, накопичують сили, вчаться, розвиваються і не стоять на місці. Тому ми маємо завжди бути на крок попереду. І, звісно, ми маємо бути надійним тилом і допомагати нашим силам оборони вибивати всю цю росіянську нечисть з нашої української землі. Тому ще раз, бачите QR-код, будь ласка, скануйте і долучайтеся до збору. Важлива кожна гривня, бо маленьких донатів не буває. І ще я постійно нагадую, тому що це важливо, що якщо кілька тисяч українців зараз дивиться цей прямий ефір, то навіть якщо кожен задонатить по одній гривні, це вже буде кілька тисяч гривень. А це буде дуже велика і посильна допомога для нашого війська. Тому, будь ласка, задонатьте от прямо зараз. Зайдіть, відскануйте цей QR-код і закиньте гривню, 2, 5, 10, скільки можете і скільки для вас є фінансово посильно.